Основне проблемне питання – це не тільки там, але і в інших громадах це є місцеві дороги і це є пасажирське сполучення до окремих сіл, де воно або є з дуже, ну, скажімо так, поганим графіком, і люди не можуть нормально використовувати пасажирські перевезення для того, щоб відвідувати інші громади, відвідувати своїх близьких, рідних. Але також є і то, що там, враховуючи погане, що є погані дороги, що перевізники не хочуть туди їздити, тому що це велика, ну, і великі проблеми, пов'язані потім з ремонтом свого транспорту і таке інше. Тому ця проблема, вона комплексна. Ми цю проблему знаємо, ми в комунікації, в першу чергу, з перевізниками. Була, по моєму дорученню, проводив нараду перший заступник голови ОВА, де запросив всіх перевізників. Вони зараз домовилися, що вони будуть створювати відповідну асоціацію, щоб вже більш предметно комунікувати з і як структурним підрозділом Волинської ОВА, так і безпосередньо з керівництвом, для того, щоб ці питання, які хвилюють людей, вирішувати.